Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, а також звичайного вагового відділу. Перша моя знахідка – це, власне, з люкса, ось така от куртка від Tommy Hilfiger в розмірі М яскравого насиченого червоного кольору. Шикарна куртка, вона тепла, зимова. Ось такі у неї бірки. Гадаю, що це оригінал, хоча дуже часто трапляються і підробки саме цього бренду. На превеликий жаль, вона на мене замалесенька. Я її не можу навіть защіпнути на собі, якась така от вона маломірка. Стан у неї навіть дуже непоганий, вона без дірочок, без якихось таких от катастрофічних плям. Єдине, що у неї замазані рукава. Це часто буває така от проблема, так в куртках БУ. Ось тут внизу на рукавах вони бувають ось такі от замурзані. Але я гадаю, що це не така от вже велика проблема, можна з нею справитись дуже легко вдома, так відчистити. Наступна моя знахідка – це ось таке от пальто, доволі класичне, в дуже красиву гусину лапку, дуже красиві тут відтінки кольорів. І коричневий, і чорний. Мені дуже сподобався саме принт, ну а от склад тканини мені зовсім не сподобався, оскільки це 100% поліестер. Пальто таке доволі тоненьке на якусь таку теплу осінь або весну. Воно теж з люкс-відділу, ціна за кілограм сьогодні близько 600 гривень, це у нас третій день після завозу. Я думаю, та куртка попередня, яку я приміряла, буде коштувати десь приблизно 500 гривень, ну а це пальто доволі легесеньке, можливо, навіть на гривень 300 заважить. Щодо його стану, то все-таки видно, що це пальто БУ, ношене, можливо, відео це не передає, але сама тканина така, як не в ковтунцях, ну але з такими як нерівностями, так, видно, що тканинка вже ношена. Шкода, оскільки воно дуже класне і стильне. Далі хочу вам показати ще одне пальто від фірми Автограф. Воно таке от комбіноване, тут і текстура тканини різна, і кольори різняться, так, поєднання світлого сірого, темного сірого. Ну і воно таке доволі тепле. Це у нас 14 розмір, і тканина тут теж така одна мішана, так, склад тканини. Тут є і вовна, і альпака, і махір. Ну і також так синтетика додана. Тому, на відміну від попереднього, так, це пальто має добре гріти і підійде на якусь уже таку холодну погоду, на холодну осінь. Пошите воно дуже цікаво, оригінально, ніби зверху на пальто вдягнута така от подовжена жилетка. Хто любить незвичні речі, виділятися серед натовпу, дуже класна знахідка, особливо якщо у гардеробі вже є кілька пальт, якихось таких от базових, чорних, кемел, то таке пальто може урізноманітнити гардероб.
До речі, ось такі різні цікаві оригінальні пальта трапляються мені в секонд-хенді набагато частіше, ніж звичайні класичні чорні пальта. У мене є кілька таких от акцентних, жовте, помаранчеве, ну а от звичайного чорного пальто досі немає, я якось собі не можу його знайти. І якщо говорити так про те, що я шукаю і не можу знайти уже довгий час, це зимової такої пухової жилетки. Ось таку знайшла, взяла з собою в примірочну бежевого кольору, колір у неї дуже класний, крій у неї теж непоганий, жилетка йде подовжена, але мені дуже не подобається те, що на капюшоні є штучне хутро. Інколи буває, що хутро відстібається і це вирішує проблему, але не в цьому випадку, тут, власне, ось це хутро є пришитим. Ну і загалом це розмір 18 або ж 46, і вона така, бачите, трішечки великовата. Хоча це навіть дуже непогано, оскільки її можна буде носити поверх іншого верхнього одягу. Тобто можна вдягати будь-які об'ємні речі і зверху цю жилетку. Жилетка в ідеально новому стані, продається вона на люксі. Ціну за кілограм я вже говорила, приблизно 600 гривень. А ми з вами переходимо до вагового відділу. Власне, ці речі у нас на вагу 298 гривень кілограм, якщо не помиляюся. І перша моя знахідка – це ось така от туніка уся в блискітках. Чому її взяла? Оскільки мене попросили в коментарях інколи показувати якісь такі святкові речі з блискітками, з різними паєтками, тому цього разу в примірочну взяла і такі речі. За своїм складом вона навіть дуже хороша, на 95% з віскози, 5% тут еластану. Це у нас фірма Zara, розмір М, і підозрюю, що це навіть, можливо, і не туніка, а могло б бути і плаття, так, на менший ріст, якщо його вдягнути. Плаття в прекрасному стані, усі паєтки на місці, воно зовсім не зіпсоване нічим, практично як з магазину. Тут такий спереду величезний напис і, власне, це плаття з молодіжної лінійки фірми Zara. І ще одна знахідка від Zara, ось таке от плаття, дуже шикарний у нього квітковий принт, таке враження, що розмальовували його вручну. Бувають такі от хустки шовкові з дуже схожим принтом, і так це виглядає дуже дорого. Це плаття у нас на 100% з віскози, на дотик дуже класне, приємне, і це у нас розмір S. Воно, звичайно, не мого розміру, але я його все одно приміряла, адже плаття дуже класне, і я дуже люблю плаття саме з квітковим принтом, а тут кольори просто фантастичні, виглядає справді дорого. Але, самі бачите, рукавчики на мене закороткі, і само по собі воно таке трішечки тісновате, м'яко кажучи. Сукня в дуже хорошому стані, без дефектів, і в неї такий от крій теж дуже універсальний, дуже люблю такі от плаття-халати, плаття-сорочки, які защіпаються спереду. На гудзички з комірцем, вони взагалі такі от універсальні, мені здається, на будь-яку фігуру підходять.
Це плаття надзвичайно сподобалося, і якщо його вдягнути так на відповідний розмір, буде виглядати просто супер шикарно і ефектно. І наступна знахідка – це знову туніка з блискітками. Знаєте, як колись був концерт на замовлення, у мене сьогодні відео на замовлення, хотіли блискітки, тримайте. Це ось така от туніка, золото з чорним, завжди дуже красиво теж акцентно виглядає, фірма H&M. Склад тканини тут хороший, 50% бавовна, 50% модал, розмір М. Ось така туніка, дещо в такому єгипетському стилі, нагадує вона мені про фараонів. Дуже великий виріз на короткий рукавчик, ну це б могло б теж бути, в принципі, і платтям. Така от літня міні-сукня теж в ідеальному новому стані, що й не дивно, зараз так не сезон суконь, тому усього літнього є просто до вибору, до кольору, шикарний величезний вибір. І сподобалось ще ось таке доволі класичне чорного кольору плаття, воно спереду повністю защіпається на гудзики. Бірки зі складом тут немає, ну але, скоріше за все, це льон або льон в поєднанні з бавовною. Дуже така от цупка тканина, добре тримає форму. Воно доволі маленького розміру, я його не змогла переміряти і так трішки важко вам його показати, оскільки чорна шторка. І переходимо до сумок. Знаю, сумки ви теж дуже любите дивитися. Це у нас сумки теж з вагового відділу. Була ось така от величезна сумка шопер, нібито Louis Vuitton, але, скоріше за все, це підробка. Плюс її те, що вона зовсім не понищена і в дуже хорошому стані. Ось така була сумка, чорна з натуральної шкіри, але вона уся в царапинках. Ось такий бренд вказаний, по фурнітурі видно, що сумка не дешева. Ну і сама якість шкіри теж хороша, єдине, що вже знищена. А ось цей рюкзачок був фактично в новому стані, без дефектів, але він повністю з екошкіри і вставка така ніби теж як під хутро зроблена, ну але це все штучно. Ось така ще була з натуральної шкіри сумка, теж по фурнітурі видно, що дуже добротна. Форма у неї доволі непогана, дуже містка. На двох таких доволі довгих ручках можна носити як в руці, так і на плечі. Це у нас натуральна шкіра, але, на жаль, вона теж уже віджила своє, дещо понищена. Ну, на ваговому секонд-хенді так є, так, зі шкіри, з натуральної шкіри дуже важко знайти сумку в ідеальному стані. Ну, а якщо говорити про еко-шкіру, то трапляються навіть нові з бірками. Ви пишете в коментарях, аби я вам показувала більше сумок, тому давайте вам зроблю таку невеличку екскурсію по ящику з сумками, так, усе, що тут є, разом переглянемо. Це у нас косметичка, дуже велика, містка, яскрава, в квітковий такий от принт, непоганий у неї стан.
Також була ось така от величезна сумка, сумка-шопер чи навіть пляжна сумка, тому що вона дещо вигорівша. Це у нас такий помаранчевий колір, але сам по собі, мені здається, він би мав бути яскравішим. До речі, якщо говорити саме про пляжні сумки, то зараз вони доволі часто зустрічаються і можна знайти сумку навіть просто новесеньку в ідеальному стані. Ось такі от сумки, самі все бачите, якось, як на мене, немає більше нічого такого вартої уваги, щоб я коментувала. Тому лише хочу нагадати вам, якщо ви хочете мені допомогти, аби відео отримувало більше переглядів, не забудьте поставити лайк, пишіть ваші коментарі і до нових зустрічей!